Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами завітаємо в музей Панаса Мирного, тому що тут дуже красиво. Дивіться, як багряні, які листочки. Жовті троянди, музей. І дивимося та насолоджуємося. Садиба відновлена майже такою, якою вона була в останні роки Панаса Мирного. Ну що ж, подивимось і будинок, і альтанку, і сад, і верби. Прохолода нам не потрібна, але насолода так. Ось це і є будиночок Панаса Мирного, Панаса Яковича Рудченко. Родина у нього була досить велика, три сини, але досить трагічна судьба у них була. Два сини загинули під час Першої та Другої світової війни. Старший під час Першої світової війни, молодший під час, навіть ні, я вас могла ввести в заблуждення, ні, не так. Перший син його, старший, загинув під час Першої світової війни, а молодший в 19-му році.
В 1919 році, а під час Другої світової війни, на жаль, загинув його внук. І таким чином не залишилося нікого із його нащадків. Але він залишив багато по собі, і ця садиба стала музеєм пам'яті письменника. Зараз ми подивимось на ставочок, який був при житті письменника. Та дуби, говорять, тут ще є, які бачили Панаса Мирного. О, я бачу вже. Зараз ми туди підемо. До речі, цей будинок цікавий тим, що в ньому залишилися всі речі, які були при житті письменника, і після його смерті ніякий новий хазяїн там не поселився. Там жила його вдова, а потім був заснований цей музей. Ось такий дуб. Мені сказали, що він виповнює всі бажання, тому зараз я буду його обіймати. А ви ставте лайки, підписуйтесь, дивіться, яка краса навколо. Будемо з вами зустрічатися, дивитися на Полтаву, на її цікаві місця. Пока-пока.